On November twenty-third,
двадцять третього листопада Європарламент визнав Росію державою-спонсором тероризму. І деякі аналітики вже кажуть, що це голосування має символічне значення, але мало що змінить на практиці. На їхню думку, важливіше, щоб США визнали Росію державою-спонсором тероризму, оскільки це насправді матиме серйозні наслідки, суворі санкції. Що ви думаєте про це? І що, на вашу думку, насправді стримує Білий дім і Конгрес від цього?
It's hard for me to say what deters them. I, I mean, I think Russia is widely acknowledged as being out of bounds.
Мені важко сказати, що їх стримує. Я думаю, що Росію вже широко визнали як таку, яка вийшла за будь-які межі.
In other words, violating laws on uh, laws on war, um, laws on protection of civilians, laws on human rights.
Росія порушує закони війни, закони захисту цивільного населення, закони про права людини. Надати Росії ще один титул до цих порушень, як мені здається, не так вже й складно.
Um, you know, adding adding another title to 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 those violations doesn't seem to me to be that difficult.
Цілком можливо, що у Вашингтоні ще сподіваються якимось чином поговорити з Путіним і на якісь переговори в майбутньому.
Um, I mean, it, it's possible that in Washington they're still hoping for some kind of way of speaking to Putin and some kind of uh, negotiation down the road, and that will prevent them.
А додавання Росії до списку спонсорів тероризму цьому завадить. Але я не думаю, що насправді є така велика різниця між тим, як європейці оцінюють війну, і тим, як її оцінюють у Вашингтоні.
But I don't think there's actually that much difference between how Europeans see the war and how Washington sees the war.
Є загальний консенсус, що без юридичної прив'язки Росія є терористичною державою.
I, I mean, it's widely understood that by any layman's definition, Russia is a terrorist state.
Зараз очевидно, що вона свідомо завдає ударів по цивільному населенню.
It's directing now very deliberately strikes against civilians.
Нещодавно снаряд влучив у пологове відділення. Я підозрюю, що це теж була не випадковість.
I noticed that a maternity ward was hit this morning. I suspect that's not an accident either.
Ідея полягає в тому, щоб налякати жінок і дітей, створити наплив біженців, зробити життя в Україні складним і тим самим змусити Київ піти на якісь переговори.
Um, the idea is to scare women and children, to create refugees, to make it impossible to live in Ukraine, and thereby force some kind of negotiation.
І я не думаю, що з обох боків Атлантики є якісь сумніви щодо того, що відбувається.
Um, and I, I don't think there's any doubt in, on either side of the Atlantic about what's happening.
yes, but if, we, if we're talking about recognition Russia as a state sponsor of terrorism, that would probably mean that, for instance, Europe and American companies will be banned from business with Russian companies, maybe the Russian state.
Так, але якщо ми говоримо про визнання Росії державою-спонсором тероризму, то це, напевно, означало б заборону європейським і американським компаніям вести бізнес із російськими компаніями чи російським урядом.
It will mean a lot of uh, not pleasant consequences for them.
Це може означати для них купу неприємних наслідків.
Um, why why uh, the White House think cannot project that?
Чому Білий дім не вважає цей крок доречним саме зараз, як ви гадаєте?
Чесно кажучи, не знаю, можливо, вони планують це зробити незабаром, можливо, вони чекають на якийсь пізніший етап, можливо, вони використовують це як розмінну монету.
Honestly, I don't know. I mean, I, they, they may be planning to do it now. They may, you know, they may be waiting for some later stage. They may be using it as a bargaining chip. I don't have an explanation.
У мене немає пояснень.
Professor Timothy Snyder, not just him, but one of the intellectuals from the West recently, in his Twitter feed explained that helping Ukraine actually might help U S to that helping Ukraine might be uh, might be about American national interest.
Деякі західні інтелектуали, зокрема професор Тімоті Снайдер, пояснюють, що допомога Україні насправді може допомогти США розв'язати власні зовнішні проблеми, стримувати Китай, нейтралізувати російську загрозу і не використовувати власні війська для цього.
At the same time, a vital part of American society, and I cannot right now tell how big, but a vital part of it stands against helping Ukraine and thinking that the money should be um, spent elsewhere.
Словом, допомога Україні може відповідати американським національним інтересам. Водночас певна частина американського суспільства виступає проти допомоги Україні, вважаючи, що ці кошти краще витратити деінде.
What do you think that, uh, about it, and how, what can be done about this kind of satisfaction?
Що ви думаєте про це і що можна із цим зробити?
So I've also been writing from the beginning of the war that this is very central to American national interests and American foreign policy interests, that a victory for Ukraine against Russia will help deter China, it will help deter Iran, um, it will cause countries, you know, as disparate as, as Venezuela and, and, and Belarus and Burma to think twice about engaging in the same kind of aggression.
Я також писала від початку війни, що перемога України над Росією – це дуже важливо для американських національних інтересів та інтересів американської зовнішньої політики. Це допоможе стримати Китай. Це допоможе стримувати Іран. Це змусить такі країни, як Венесуела, Білорусь, Бірма, двічі подумати перед тим, щоб починати подібні акти агресії. І я вважаю, що це полегшить проблеми Сполучених Штатів всередині і за їх межами з торгівлею, з клептократією тощо.
And I think, you know, and, and therefore it will it will ease all kinds of problems inside the United States and outside the United States with trade, um, with kleptocracy and so on.
Знову ж таки, я не думаю, що в Білому домі чи на найвищому рівні навіть демократичної та республіканської партії в Конгресі є великі суперечки щодо того, чи це так.
I mean, I don't, I don't think there's, and actually, again, I don't think there is a lot of dispute in, in the White House or at the highest levels of the, even the congressional Democratic and Republican parties about whether this is the case.
Навіть нещодавно я чула, як лідер республіканської меншості у Комітеті закордонних справ Сенату також говорив про Росію як про терористичну державу. Отже, це досить одностайний висновок, і він добре зрозумілий.
Um, even recently, I heard the head of the Senate Foreign, uh, the, excuse me, the ranking Republican leader of the Senate Foreign Relations Committee also talking about Russia as a terrorist state in regard to your previous question.
Є невелика частина правих республіканців і є невелика частина крайніх лівих, які скептично ставляться до будь-якого втручання в іноземні конфлікти з боку США.
So it's a, this is, this is pretty unanimous conclusion, and it's, it's well understood.
Можливо, через російський вплив чи російські зв'язки вони частково сприймають російські наративи про війну.
Um, there is a small part of the Republican right, and there is a small part of the far left um, that remain skeptical of any U S engagement anywhere, and which um, possibly for reasons of Russian influence or, uh, you know, or Russian connections, accept a certain part of the Russian narrative about the war.
Наразі вони не домінують ні в Палаті представників, ні в Сенаті, і вони точно не впливові в Білому домі. Тому я не думаю, що вони є суттєвим фактором. Між такою позицією і розумінням важливості допомагати Україні існує політична суперечка також і в кожній європейській країні. І на це важливо звернути увагу, я впевнена, що взимку вона стане гучнішою.
Um, right now, they're not the dominant in either house of Congress, um, and they're certainly not influential inside the White House.
І ставатиме гучнішою в міру того, як війна може почати здаватися такою, що затягнулася.
So I don't think they're a they're a huge factor.
Або якщо з'явиться відчуття, що санкції почнуть відбиватися на Сполучених Штатах чи Європі, що, до речі, не є правдою ні в одному, ні в іншому випадку.
I mean, there is a there is a political argument between that kind of thinking and um, you know and the and the understanding of the importance of Ukraine that takes place inside every country and inside every European country as well.
Війна не є причиною поточних економічних проблем, принаймні точно не у США. Але ви можете почути цей аргумент.
And it's important to, um, I wouldn't assume that that's influential on American foreign policy right now.
Я не думаю, що це зараз впливає на американську зовнішню політику. Американська зовнішня політика, здається, є досить єдиною і досить чіткою щодо того, чому важливо допомагати Україні.
American foreign policy seems to be pretty united and pretty clear about why it's important to help Ukraine.
Чи може це бути проблемою у майбутньому?
Of course, it can be a problem in the future. Um, and, you know, one of one part of what Russia is doing, both in striking civilians and in trying to create refugees and in trying to continue the crisis, is to help that argument.
Звичайно, це може бути проблемою в майбутньому, і частина того, що Росія робить, завдаючи ударів по мирному населенню, намагаючись створити наплив біженців і намагаючись продовжити кризу, полягає в тому, щоб підтримати цей наратив.
Um, you know, this is this is a kinetic war.
Це справжня гаряча війна, але це також і інформаційна війна.
It's a real war, but it's also a war of, it's an information war.
Росіяни намагаються зламати Захід, перш ніж вони самі зламаються, зламати рішучість Заходу до того, як рішучість самої Росії буде зламана.
Um, the Russians are trying to break the West before they themselves are broken. So their, their resolve. So break Western resolve before Russian resolve is broken.
Дуже важливо, щоб ми розуміли, що це відбувається, і щоб ми цьому протистояли.
And um, it's very important that we understand that that's what's going on and that we resist it.
We observe right now and hear from lots of
Ми чуємо від багатьох західних лідерів, що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Це фраза, яку вони часто використовують. Однак ми бачимо, що багато зброї досі не надають, наприклад, винищувачі, танки чи ракети великої дальності. З іншого боку, український уряд каже, що швидке забезпечення необхідною зброєю швидше закінчить війну.
Це те, чого Захід не розуміє, чи Захід не зацікавлений у скорішому припиненні війни?
So I agree that a, a faster victory and a faster military victory would end the war more quickly and would also help ameliorate the political problem that we've just been talking about.
Я згодна, що якнайшвидша перемога на полі бою швидше покладе край війні, а також допоможе полегшити політичні проблеми на Заході, спричинені невдоволенням щодо допомоги Україні.
So I am a little mystified. I mean, you're asking me to explain a position that I don't agree with.
Тому я трохи збентежена, адже ви просите мене пояснити позицію, з якою я не згодна.
Um, the best that I can say is that there are people who still worry about the war escalating, particularly some kind of nuclear escalation.
Найліпше, що я можу сказати, це те, що є люди, які все ще переживають щодо ескалації війни, зокрема якоїсь ядерної ескалації.
They're worried about direct NATO involvement.
Їх турбує небезпека прямого втручання НАТО, тому вони намагаються стримати війну на певному рівні, щоб не допустити ухвалення такого рішення у Москві.
Um, so they're trying to keep the war at a some kind of some kind of you know, lower military level in order to prevent that kind of decision being made in Moscow. I mean, I personally think it's a mistake.
Я особисто вважаю це помилкою.
I don't think, um, I don't think, I don't think that's the, I don't think that's the way to win the war, the way it's gonna end.
Я не думаю, що це хороший спосіб виграти війну чи закінчити її. Але є люди, які все ще вважають, що нам потрібно нарощувати допомогу поступово, щоб уникнути певних провокацій.
Um, but there are people who still think we need to scale up slowly um, to avoid um, some kind of provocation.
Як я вже сказала, це найкраще пояснення такої точки зору, яка в мене є.
As I said, I'm, I'm explaining that view. That's, that's the best I can do.
Former president of the U S, Barack Obama,
Колишній президент США Барак Обама нещодавно заявив, що вважає, що Білому дому необхідно чітко окреслити межі своєї допомоги Україні. Чи вважаєте ви, що така позиція теж спричинена подібними занепокоєннями, що допомога Україні з боку США занадто велика?
too much.
So again, you're asking me to explain a position that I don't agree with, and the best I can do is tell you that, you know, there are people who fear uh, escalation, they fear nuclear conflict, they fear U S direct involvement, um, and therefore they would rather slow down aid to Ukraine or keep it within within lines, or, you know, you know, my view is that's wrong.
Отже, ви знову просите мене пояснити позицію, з якою я не згодна. І найліпше, що я можу сказати вам, це те, що є люди, які бояться ескалації. Вони бояться ядерного конфлікту, вони бояться безпосередньої участі США. І тому вони радше сповільнять допомогу Україні або втримують її в певних рамках.
I think we would we would end the war more quickly, and we would accelerate the changes that need to happen inside Moscow, also more quickly change of heart and change of politics inside Moscow if we were if we helped Ukraine faster.
Моя точка зору полягає в тому, що це неправильно, і що ми б швидше закінчили війну, і ми б швидше прискорили зміни, які мають відбутися всередині Москви, зміни політики всередині Москви, якби ми швидше допомогли Україні.
But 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 I don't I, I would I would also say for Ukrainians, um, there's there's no conspiracy theory here.
Але для українців я також хочу пояснити, що тут немає ніякої теорії змови. Я маю на увазі, що на Заході немає бажання затягувати війну, немає бажання дозволити Росії виграти.
I mean, there's no desire to drag out the war. You know, there's no desire to let Russia win.
Насправді це просто страх ескалації, страх надмірних зобов'язань.
That's not what we're talking about. It's really just fear of escalation, fear of overcommitment.
We keep seeing that some of the cultural institutions in the West, they seem to see a solution to building bridges between Ukrainians and Russians.
Ми бачимо, що деякі культурні інституції на Заході, схоже, схильні бачити вихід у наведенні мостів між українцями та росіянами.
Probably one of the examples could be the Nobel Peace Prize that was awarded to simultaneously to a Russian and to Ukrainian organization, also to a Belarus dissident.
Напевно, одним із прикладів може бути Нобелівська премія миру, яку одночасно присудили російській і українській організаціям, а також білоруському дисиденту.
And in Ukraine, that was not very well perceived by some people.
В Україні дехто це сприйняв не дуже. Ви бачите в цьому проблему?
Do you see a problem with that?
І якщо так, то як ви можете це пояснити?
Uh, and yes, how can you explain that?
So I actually Um, I thought the Nobel Prize was, was a very powerful and important symbol, partly because of who the prizes went to.
Я вважаю, що Нобелівська премія цього року – це дуже потужний і важливий символ, частково завдяки тому, що ці нагороди дісталися російській і білоруській організаціям і людям, які дуже сильно виступають проти війни і хочуть її закінчення.
And they went to Russian and Belarusian organizations and people who are very, very opposed to the war and who want it to end.
І війна закінчиться тільки тоді, коли зміняться настрої в Москві та в Мінську.
And the only way the war will end is when the mood changes inside Moscow and inside Minsk.
Тому я думаю, що голоси росіян і білорусів, які хочуть іншої політики для своєї країни, хочуть іншого менталітету, іншого уряду і, звичайно, хочуть покласти край війні, важливі.
Um, and so I think um, the, the voices of people on, you know, Russians and Belarusians who want a different kind of politics for their country, that I think it's mostly um, it's mostly harmless.
І я б не скидала їх з рахунків і не казала, що вони не мають значення. Що стосується людей, які будують мости між росіянами та українцями, то завжди знайдуться люди, які захочуть це робити.
Uh, you know, I don't see why, you know, there will be a relationship between Ukraine and Russia into the well into the future.
Я думаю, що це здебільшого не шкідливо. Відносини між Україною та Росією існуватимуть в майбутньому через багато десятиліть.
You know, many decades from now, there will still be a Ukraine, <laughs> there will still be a Russia, and there will have to be some kind of, um, you know, some kind of back and forth.
Ще буде Україна і ще буде Росія. І треба буде якось співіснувати. І я думаю, що обговорення між тими росіянами, які розуміють, що війна – це катастрофа, що імперія – це крах, що путінізм руйнує і Росію, і Україну, повинні тривати.
And I think, you know, conversations between those Russians who understand that the war is a disaster, that the empire is a failure, um, that Putinism is destroying Russia as well as Ukraine.
Тому мене це не турбує. Я впевнена, що є також і деякі наївні версії щодо цього, які не дуже корисні, але я не думаю, що це впливає на глобальну політику.
Um, I think, you know, that kind of conversation should go on, so I'm not bothered by it. I mean, I'm sure there's some naive versions of this as well, which aren't really helpful, but I don't think it also, again, I don't think it's that closely related to the center of policy.
Американська політика зараз все ще полягає в тому, що українці повинні виграти і що зараз не час для переговорів.
American policy right now is still that the Ukrainians should win and that there is no, this is not a moment for negotiations.
But we also heard, like, for instance, after the war ends with Ukrainian victory, uh, some of the liberal Russians want, we also heard from, for instance, Navalny,
Але ми також чули ідеї від деяких ліберальних росіян, наприклад, від команди Навального, про те, що після того, як війна закінчиться перемогою України, що для Росії також має бути план Маршалла, щоб, цитую, не було відчуття несправедливості.
kind of a problem here.
Якщо після завершення війни громадськість у Росії вважатиме, що у війні винні Путін і його друзі, але не російське суспільство, чи ви бачите у цьому загрози?
How do you assess that?
So it's not a problem because there isn't going to be a Marshall Plan for Russia.
Це не проблема, тому що плану Маршалла для Росії не буде.
So that's a, it's a, it's a non-issue, you know, with no significance.
Це проблема, якої не існує, яка не має значення.
I'm not, I wouldn't suggest that.
Крім того, я була б обережна щодо того, кого ви долучаєте до цього обговорення.
And also, I wouldn't, I would be careful who you drag into the conversation here. Navalny's in prison, so it's very hard to know what he really thinks and what he doesn't think.
Навальний у в'язниці, і тому дуже важко знати, що він насправді думає, а що не думає.
Um, and I wouldn't accuse him of doing things that he's not doing and not capable of doing.
Я б не звинувачувала його в тому, що він робить те, чого він не робить і не здатний робити.
Um, you know, I think it's good that there's a Russian conversation among whichever groups of, you know, I, maybe liberal is the wrong word, but anti-Putin Russians.
Я вважаю це добре, що серед будь-яких груп росіян, які виступають проти Путіна, є така дискусія. Це добре, що вони починають говорити про те, якою буде їхня країна в майбутньому, які відносини вона може мати з Україною та із Заходом.
I think it's good that they're beginning to talk about what their country would look like in the future and, and how and what kind of relationships it could have with Ukraine and with the West.
Це добре, що вони про це говорять, але я б не стала занадто багато говорити про цей план Маршалла, тому що тут про нього ніхто не говорить, і цього не станеться.
And I'm, I'm, I'm fine with them talking about that. I mean, but I wouldn't make too much of this Marshall Plan because, as I said, it's not talk, no one's talking about it here, and it's not gonna happen.
If we're talking about the methods, so
Якщо ми зараз говоримо про шляхи, як зупинити війну, окрім воєнної перемоги на полі бою, то ми бачимо, що російське суспільство нібито не проти війни, хоча варто зазначити, що достовірних даних щодо цього немає. Та все ж, наприклад, новомобілізовані солдати довели, що вони можуть боротися за свої права через нестачу тренувань чи оснащення.
Але бунтів проти самої війни ми не бачили. Як ви думаєте, це свідчить про те, що російське суспільство не готове прийняти свою відповідальність за війну?
So to be clear, we have no idea what Russian society thinks because there's no such thing as opinion polling in Russia.
Потрібно усвідомлювати, що ми поняття не маємо, що думає російське суспільство, тому що в Росії немає такого поняття, як опитування громадської думки.
So everybody who does polls says that when you pull people up, nine out of ten hang up the phone.
Усі, хто проводить опитування, кажуть, що коли ви телефонуєте людям, дев'ять із десяти кладуть слухавку.
Um, so we don't actually know what people in Russia think, and we don't have a good reflection of that.
Тож ми насправді не знаємо, що думають люди в Росії.
Um, you know, from, from what we do know, I mean, we know that hundreds of thousands of Russians have left the country to avoid the draft.
Наскільки нам відомо, сотні тисяч росіян покинуло країну, щоб уникнути призову. Ми знаємо, що багато хто перебуває у вигнанні, щоб не жити за путінізму.
Um, we know that many are in exile, um, you know, to avoid living under Putinism.
Напевно, ці люди, які були б здатні протестувати, якби бодай якийсь протест був можливий.
Um, you know, those are probably the people who've left are probably the people who would be capable of protesting if, if any protest was possible.
Я думаю, що всі ці описи того, що відбувається всередині Росії, базуються переважно на незнанні.
So, so it's very, you know, I think all these, um, you know, descriptions of what's happening inside Russia are based on the massive support or enthusiasm for the war.
Цілком зрозуміло, що люди не хочуть бути мобілізованими, що є опір мобілізації. Я думаю, що це добре. Я не думаю, що наразі є докази масової підтримки чи ентузіазму щодо війни.
There's no, there are no marches in favor of the war. There's no popular excitement about the war.
Немає маршів на користь війни, немає народного захоплення війною.
Um, you know, none of that is happening.
Нічого з цього не відбувається.
Um, it's a, it's a society that has been trained for thirty years to be apathetic and to treat politics as something that, you know, is far away.
Це суспільство, яке тридцять років привчали бути апатичним і ставитись до політики як до чогось далекого. І я думаю, напевно, більшість людей взагалі бояться бути бодай якось дотичними до політики.
Um, and I think probably most people are afraid to be engaged in it in any way at all.
Але я не намагаюся ставати на захист росіян.
I mean, this is not a defense of Russians. Quite the contrary. I think it's, um, I think the, the acceptance of that officially dictated apathy and, uh, is a, is a, has been, you know, negative both for Russia and for its relations with the outside world.
Навпаки, я думаю, що прийняття цієї офіційно продиктованої апатії було негативним як для Росії, так і для її відносин із зовнішнім світом. Але я також не бачу жодних ознак підтримки, тому будьте дуже обережні, коли говорите про те, що росіяни роблять або думають, тому що насправді немає жодних доказів того чи іншого.
But, but I, but I don't see any support either. So be very careful when you talk about what Russians do or don't think, because really there's no evidence um, of any uh, either way.
Нещодавно ви писали, що однією із причин відмови Володимира Путіна поїхати на зустріч G двадцять є те, що він боявся, які події можуть розгортатися в Москві за його відсутності. Чи можете пояснити, що ви мали на увазі? Це схоже на натяк на те, що може статися палацовий переворот?
So that's just a guess. I don't have any evidence of it. I mean, it's one of the, it's the speculation as to why he didn't go.
Це лише припущення, у мене немає жодних доказів. Я маю на увазі, що це одне з припущень, чому він не поїхав.
I think one reason was he didn't want to be snubbed on the international stage.
Я думаю, що одна з причин полягала в тому, що він не хотів бути приниженим на міжнародній арені.
He is increasingly isolated. He probably knew that Zelensky was gonna appear, um, President Zelensky was gonna appear by video, and he was probably, um, you know, unsure how he would be treated.
Він усе більше ізольований. Він, напевно, знав, що Зеленський збирається приєднатися до саміту онлайн і, мабуть, не знав, як з ним поводитимуться.
Um, so, you know, so all that's good. I mean, he's clearly conscious that he's losing internationally and that he will be embarrassed on the world stage.
Це добре. Я маю на увазі, що він чітко усвідомлює, що програє на міжнародному рівні і що йому буде незручно на світовій арені.
Um, as for what could happen at home, that's just a guess.
Щодо того, що може статися вдома за його відсутності, це лише здогадка.
Um, but there is speculation of dissatisfaction in some of at some of the higher levels of society.
Але є припущення про невдоволення всередині деяких вищих верств суспільства.
Some of it we can see. I mean, there's a the, the kind of nationalist, um, um, you know, militaristic um, piece of the of the security apparatus Has been, you know, growing louder in its criticism of him.
Дещо з цього ми можемо побачити. Є якась націоналістична, мілітаристична частина апарату безпеки, яка стає все голоснішою у своїй критиці на його адресу. У деяких частинах офіційної пропаганди з'являється все більше ознак інакомислення.
Um, there has been, in some of the official propaganda, there has been increasing signs of dissent.
Дуже важко зрозуміти, як все це інтерпретувати. Іноді цим також можна частково маніпулювати, але явно на найвищих рівнях проглядається певне несприйняття того, що відбувається.
It's very hard to know how to read all of that. Sometimes, you know, that may be partly manipulated as well. Um, but clearly there is a, you know, some dislike of what's happening is, is visible at the highest levels.
Можливо, він не хоче покидати Москву саме через такі побоювання.
And, you know, maybe he just doesn't want to leave Moscow right now for that reason.
According to the Ukrainian intelligence, uh, the recent
За даними української розвідки, більшість частин безпілотників іранського виробництва, які Росія зараз використовує в Україні, насправді надходять від європейських та американських компаній. Якщо це правда, то як це могло статися, враховуючи, що санкції проти Ірану діяли вже десятиліттями?
the sanctions were there uh, against Iran for decades already.
I mean, I don't know, but I assume it happens because people find ways around sanctions.
Не знаю, але я припускаю, що це відбувається тому, що люди знаходять спроби обійти санкції, купують запчастини у третіх осіб.
You know, they buy from third parties. Um, you know, these sanctions regimes often have holes in them.
Ці режими санкцій часто мають прогалини.
Um, so, I don't know, one country is forbidden from selling to Iran, and but it may be that, you know, they that, that the, that the parts and components go by other countries.
Одній країні заборонено продавати в Іран, але може бути, що деталі та компоненти надходять в інші країни і вже потім їх купує Іран.
Um, you know, it would, you know, our sanctions regimes are still pretty loose.
Наші режими санкцій все ще досить м'які, вони не дуже добре контролюються.
They're not very well monitored.
І було б добре, щоб люди почали набагато системніше думати про те, як застосовувати санкції.
Um, and it would help a lot for people to begin thinking a lot more systematically about how to apply sanctions.
But does that actually
Але чи означає це, що коли ми застосовуємо цей іранський досвід санкцій щодо Росії, то вони фактично не стримують авторитарні режими від вчинення злочинів?
experience with Russia, you know, sanctions is not something that actually deters authoritarian regimes from committing crimes?
No, sanctions are a very weak way of deterring countries from committing crimes.
Санкції – це дуже слабкий спосіб утримати країни від вчинення злочинів.
I agree with that. I mean, that's been true for a long time.
Я погоджуюся з цим.
Um, I, as I understand it, the purpose of the sanctions on Russia right now is partly to, I mean, is partly to inhibit Russian production of, uh, of more military equipment and bombs.
Так було протягом тривалого часу. Наскільки я розумію, мета санкцій проти Росії зараз частково перешкодити російському виробництву додаткової військової техніки та бомб. І дещо з того, що туди більше не можна експортувати, покликане завдати шкоди російській промисловості та вивести її з ладу.
Um, and so some of what some of what is no longer permitted to export there is meant to harm and um, and you know, disable Russian industry.
Мені казали, що дещо з цього спрацьовує. Також, звичайно, виробництво сповільнилось в кількох ключових ланках.
And I'm told that some of that is working. So certainly production has slowed down in a number of key places.